чотирнадцяте вересня, двадцять п'ятий рік, Сумщина. Достигли сигналки японського сорту під назвою Косуї. Такого красивого вигляду грушки. Сигналки на другий, на другорічній щепі. Зараз ми їх скуштуємо, і я трошки розповім про історію пересорту в Україні стосовно цього сорту. Ну і дізнаємось, які смакові якості в неї. Так, сигналки сорту Косуї. Батьками цього сорту є сорти Wasekozo і Кікусуї. Був розроблений в тисяча дев'ятсот сорок першому році, зареєстрований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Заявлена його вага двісті п'ятдесят — триста грамів. Японці умудряються витягнути його на чотириста грамів. От так як це в мене перші сигналки, при тому привитий він на іншому сорті з підщепою айви. Це найбільш вирощуваний сорт в Японії. Десь біля тридцяти чотирьох відсотків від усіх вирощуваних в Японії груш займає. І вважається там універсальним. Заявлена стійкість до хвороб вища за середню. Ну, у себе на деревах я нічого такого не зустрічав. Так, далі в Україні, да? Що ми маємо з цим сортом в Україні? В Україні цей сорт е, поширений під назвою Shinseiki. Але Shinseiki – це зелено-жовтий сорт без бронзового окрасу. А на сорті Косуї бронзовий окрас е, проявляється. Проявляється він від е, умов вологості, як пишуть е, японці. Тобто, якщо у японців вирощують свої груші у мішочках паперових, то, можливо, там бронзовість буде проявлена менше на цьому сорті. Але вона все рівно є. Так, от тут ось вона вроді як і зелена, да, ну, жовто-зелена. Схожий тут окрас, якщо отак от взяти, то тут схожий він на Shinseiki. Але, ну, оце, це не Shinseiki. Так, цей сорт я взяв від Коломійця Івана. Вдячний йому за цей сорт, але прошу переглянути його помологічний опис. В українському Ютубі я зустрічав сорт, дуже схожий на Shinseiki, на оригінальний. Ну, тому його слід дістати і порівняти. Можливо, його хтось все-таки оригінальний і завіз. Потрібно дивитись та вивчати. Ну, зараз розріжемо, поміряємо цукор та продегустуємо. Назва сорту Косуї перекладається як «щаслива вода». Так, що тут по цукру? Спробуємо побачити. Майже сімнадцять. По смаковим якостям. На поточний час груша повністю достигла, так як дозрівання заявлено на кінець серпня, даже навіть десь на середину серпня. М'якоть соковита, солодка, кислинки нема. Є схожість після смаку з сортом Косуї, але м'якуш має більш кращу структуру, як на мене. Ну, тут краще, мабуть, слово не підходяще. Вона трошки інша. Можливо, коли вони в технічній стиглості, ця структура відіграє більш значну роль у смаці, ніж зараз. Але груша дуже смачна.
Ну прям, ну прям да. Як масло. Тобто у е, японських цих сортів, там Косуї, Косуї, м'якуш і м'який, і хрусткий. Нема ніякої, ніяких зерен, немає якогось невиповненого смаку, смак довершений. Є й після смак у цієї груші. Ну, чудова, чудова, чудова груша, чудовий сорт. Його можна рекомендувати. Ну, розуміємо, що в Японії перше місце за посадками. Не, не просто так. Ну, отакий гарний, якісний сорт ранньоосіннього, а можливо в деяких регіонах і літнього терміну достигання.